Доброго дня, колеги, часниководи, підписники каналу та гості каналу. Хочу вам показати на Житомирщині у нас сьогодні 23 лютого. Подивіться, снігу взагалі немає. І така проблема, вологи у нас в цьому році також немає. Подивіться, яка земля. Вже при біді можна вологу закривати. Сантиметрів 5-6 земля розтала, вже можна буріньми дерти, поки часнику зверху нема. Ось подивіться. 8 жовтня сажений. Чому йому зарання, кажуть, рано садиться, чому рано? Ось саме-саме вилазить. Тут однозубка 25 плюс була посаджена. Гарні стебла. Саме витикається. Зараз покажу стан повітряної бульбашки, якщо знайдемо. Тут позаплескувало, позатікало. Ось бачите, яка. Тут також крупна сіялась 5-8 мм. Вже також зверху буде сходити. Ось. Все одно обірвав. Тут дуже твердо. Зараз не перемикайтесь, покажу стан зубка, де на стрілку саджений. Ось подивіться. Ось саме вилазить. Ось, ось. Ось взагалі шикарний. Ось. Зубок гірше сходить, як однозубка.
Вологи нема, а земля забита. І хотів ще поговорити, розказати вам за азотні добрива, які говорять. Дивився там на каналі у Вані Бік Про Агро. За мочовину, карбамід. Куди нам карбамід кидати в таку землю? Я взагалі карбамідом не користуюся, так як він, як пояснити, його в ґрунт потрібно вносити або якоюсь сівалкою, або потрібно, щоб снігу було хоча б сантиметрів 10. Так воно тільки гроші на вітер кинете. Чуть мороз підтягне вологу, сонечко, і воно все в повітря. Я вже скільки займаюся часником. Селітра, сантиметрів 10-15 часник, плюсова температура, дощик, кидається селітра. Хто на каналі, хто передивлявся, бачив, які врожаї. Карбамід я не рахую як азотне добриво. Такі справи. Не забуваємо ставити лайки, коментувати, підписуватись. Ще якийсь тижнів два й будемо розпочинати новий 25-го року сезон. Будемо вирощувати разом. Всім гарного дня, мирного неба. Всім до побачення.